Слава святій, одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині повсякчас і навіки вічні.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Господеві помолімся. Господеві помолімся.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови, освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб був він усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Господи.
Господеві помолімся.
Споглянь, Господи Ісусе Христе Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і їх благослови, освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель, на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, що споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Це на людей, ні? Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Бога Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вам добра гичка росла. Благословення Всемогутнього Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Що це тяжко? Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Забагато води? Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Все добре? Ще раз. Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Все, нема пасхи. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина. А ви вийшли чи ні? Дай Боже здоров'я. Хай вам Господь знову вишили допомагає. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Чекай, чекай. А вони що стоять? Вони мають йти додому. Най стоять. Благословення. Раз в році можна постояти, ні? Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Благословення Отця і Сина і Святого Духа. Благословення Отця і Сина і Святого Духа. То від вогню. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Дивіться, тут всі рахує, ні? Роблять так, щоб гечка росла. Отця і Сина і Святого. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так? Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Най вам смакує і не шкода. Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отця і Сина, і Святого Духа. Прижмуртеся, щоб фарбу не змило. Отця і Сина, і Святого Духа. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Отця, Сина і Святого Духа. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. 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 Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця. А то того гроші то що, помагає чи що? Ви не смійте. Ви думаєте, що кого благословиш, і вони всі там три нулі добавили. Отця і Сина і Святого Духа. О! Свято! Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вам додому недалеко, можна фарбу змивати. Отця і Сина і Святого Духа. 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 Але твердо стоїть. На одне око дивиться, але стоїть. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молодець, моряк молодий. Отця і Сина і Святого Духа. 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 Йой-йой-йой. Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. І завершай.
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. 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 Завтра будуть вас планували, нині репетиції.
Я буду в кадрі чи ні? Кореспондент. Кореспондент, я в кадрі буду? Того знімай, тут того. Того знімай, ви.
Вітаємо зі святами! Хлопці, заносите туди в каплицю. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Вас три рази. Отця і Сина, і Святого Духа.
Де вже?
Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, і Святого Духа.
Давайте сухий звідти.
Щоб жінка виділа, що він в церкві був. Бо, то хто його знає? Хто його знає, би приїде в неділю, на другу неділю.
Все, так?
Христос воскрес! Радіємо з цього величного свята, того найбільшого свята для нас, християн, тому що якщо би Христос не воскрес, даремна би була наша віра і даремна би була наша Євангеліє. Тому ми радіємо сьогодні тим найбільшим святом Христового Воскресіння. Тому вітаємо також всіх наших прихожан, які живуть на Толоці, наших гостей і всіх жителів міста Тисмениці, які так гарно, велично сьогодні зустрічають Христа, Христа Воскреслого. Бог є любов. Тому задля любові Він пішов задля нас на такі великі тяжкі муки, а після того воскрес. І ми перед тим ще кілька днів назад роздумували, розважали про ті терпіння. Але сьогодні вже нема терпінь, бо Христос увійшов до аду і знищив смертю смерть. Тому сьогодні ми вже не сумуємо, але радіємо. Тому сьогодні, як каже Іван Золотоустий, щоби і бідні, і багаті, і всі люди, які є на цьому світі, на всій цій земній кулі, раділи тим, що Христос воскрес. Тому ми щиро вітаємо всіх, нехай ваші столи дійсно будуть наповнені не лише тими потравами, але також і радістю духовною з тої великої нашої християнської святкової нашої тої атмосфери, яким є Христове Воскресіння. Дякую вам за увагу, дякую за наші ті всі щирі молитви, які ми приносимо Господу. Христос воскрес!